Михайло Мудрик отримав приголомшливі новини після фіналу Кубка Ліги Челсі Ліверпуля. Бенфіка та Реал Мадрид готові влаштувати дуель імені Анатолія Трубіна та Андрія Луніна вже в найближчому майбутньому. Ексталант Динамо Київ очолив світовий рейтинг по важливому показнику. Черговий гол українського маестро за кордоном. Шахтар назвав два клуби, які зробили пропозиції по Георгію Судакову. А також гарний гол від потенційного новачка збірної України з футболу. Та хто з футболістів нашої збірної ухвалив сенсаційне рішення поїхати до Росії. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ілля Забарний засвітився в черговому цікавому топі. Українець очолив рейтинг серед гравців до двадцяти одного року за кількістю заблокованих ударів. Після нього йдуть Брейнвейт з Евертону та Скавілі з Аталанти. Нагадаю, що зараз Ілля є лідером Борнмуту за кількістю зіграних хвилин в сезоні. А також саме він поставив клубний рекорд швидкості в поточному році. Трансфермаркт оцінює Забарного в двадцять п'ять мільйонів євро. Ну а взагалі наразі Ілля перебуває не в кращих кондиціях і точно в набагато гіршій формі, ніж було восени. Єдине, що радує, так це те, що від матча до матчу українець поступово хоча б додає в своїй грі. Ось і проти Сіті в суботу Забарний вийшов у старті. І хоч вони мінімально поступилися вдома, але загалом до нашого захисника питань немає. Три перехоплення, один заблокований удар, один виніс і один відбір. Гарний відсоток точних передач і на коротку відстань, і лонгболів. Оцінка від SofaScore шість і дев'ять, що відповідає середньому показнику по команді. Загалом ці вихідні можна сміливо назвати не кращими для українських футболістів за кордоном. Так, Олександр Зінченко все ще не повернувся в склад Арсеналу після пошкодження, а його прямий конкурент Якуб Ківйор став навпаки одним із кращих в матчі з Ньюкаслом, записавши на свій рахунок важливий гол і якісно відігравши в обороні. Руслан Маліновський також провів на полі лише заключні дванадцять хвилин в матчі серії А. А Дженоа без українця здобула суху і важливу перемогу над Удінезе, піднявшись на дванадцяте місце. Ну а напевно гірше всього справи у Мудрика, якого Почеттіно знову залишив на лавці у вчорашньому фіналі Кубку проти Ліверпуля. Випустили українця лише після того, як сплинув основний час і треба було додати свіжості в екстратаймах. На жаль, нічого цікавого Михайло запропонувати не зміг. За півгодини дві точні передачі, нуль ударів та нуль спроб дриблінгу. І хоч Почеттіно говорив про той факт, що він залишав на заміні українця в чотирьох матчах поспіль, повинно було піти йому на користь, на практиці виявилося оманою. Навпаки, Мудрик всю свою кар'єру погано справлявся з подібним і грав більш якісно, коли відчував підтримку і мав постійну ігрову практику. І ось тепер в Англії ж одразу вийшла нова стаття з деталями ситуації, яка розгортається навколо Михайла. Два місяці тому Челсі відхиляв всі пропозиції по орендам українця. Декілька тижнів тому в клубі вперше почали всерйоз розмовляти про туманність перспектив футболіста.
Цього ж тижня вже інсайдери пишуть, що влітку клуб та гравець вірогідно попрощаються. Скоріш за все, буде це оренда, адже відбити витрачені сімдесят мільйонів наразі нереально. Джерело повідомляє, що скаути клуба говорять тренерському штабу, що Мудрик майже не демонструє прогресу в останні півтора роки кар'єри. Хоча до нього ставилися з розумінням і давали постійні шанси як у клубі, так і в збірній. Тому єдиний шанс щось змінити – дати йому можливість перезавантажитись у другому місці. Можливо, це буде один з клубів А П Л, а можливо, той таки Байер чи Баварія, які раніше пильно стежили за футболістом. А ну, а що гадаєте ви? Чи слід Михайлу залишатися в Челсі на наступний сезон? Або все ж таки варіант з орендою може краще повпливати на його кар'єру? А натомість кращі справи у тих, про кого ми чуємо не так часто. І знову гол за Омонію забиває Роман Безус. Цього разу це м'яч з пенальті, який став для нього вже двадцять другою результативною дією в цьому сезоні. Віктор Коваленко не тільки відновився після травми, а й дебютував у старті під керівництвом нового тренера. А їх Емполі здобув у додатковий час важливу перемогу на виїзді у Сассуоло, з якими вони борються за збереження прописки. Коваленко відіграв вісімдесят хвилин, за цей час отримавши тридцять три рази кругло. Віддав одну ключову передачу, виконав один точний навіс та заблокував один удар. З поганого п'ять програних дуелей з шести та лише дев'ятнадцять точних передач. Відповідно, і низька оцінка від SofaScore шість і шість, тоді як менше лише у двох гравців зі старту. А ну а ще вперше в стартовому складі нового тренера зіграв і Назарій Русин, але його Сандерленд програв несподівано вдома Суонсі, віддалившись від зони плей-офф А П Л. Форварда замінили на сімдесят другій хвилині, коли думали, що зможуть ще поборотися хоча б за нічию. Назарій же грав у притаманному йому стилі з великим обсягом виконаної роботи, але малою гостротою в фінальній третині поля. Тому два удари, десять точних передач, чотири неточні подачі та п'ять програних дуелей. Андрій Лунін та Анатолій Трубін провели чергові сухі матчі за Реал та Бенфіку, але перебували майже без роботи, виконавши на двох чотири сейви і отримавши однакові оцінки від SofaScore сім і два. Наразі клуби очолюють турнірні таблиці. Поки наша увага була прикута до дуету українських кіперів Лунін-Трубін, в цих же клубах зароджується ще одна цікава історія. Так, нещодавно вершкові оголосили про підписання сімнадцятирічного Іллі Волошина, якого там вже кличуть новим Тібо Куртуа. А ось і португальський клуб уклав тренувальний контракт з іншим українцем Ігорем Костенко, якому шістнадцять років і котрий є вихованцем «Динамо Київ». Тепер подивимося, чи вдасться футболісту скористатися своїм шансом і закріпитися в структурі Бенфіки. Син Андрія Шевченка Крістіан претендує у Уотфорді на звання автора кращого голу місяця. Наша увага до цього виконавця наразі прикута через дебютний виклик в лави молодіжної збірної України.
А ну а поки іноземці рвуться в збірну країну, деякі з її представників навпаки ставлять на ній хрест. Так, колишній воротар Дніпра один та Металіста Мирослав Звоненко вирішив продовжити кар'єру в чемпіонаті Росії. Кіпер вже перебуває у складі дубля Спартака за інформацією Трансфермаркт. На його рахунку п'ять ігор за збірні України Ю вісімнадцять та Ю двадцять один. В У П Л він не грав, а ось в другій лізі дебютувати встиг. Георгій Судаков назвав клуби, які робили офіційні пропозиції Шахтарю по його трансферу. Як і говорилося раніше, це Ювентус та Наполі. Але жоден з них, звичайно ж, не мав на увазі ті сорок мільйонів, які хочуть гірники. Мова йде приблизно про цифри в районі двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів євро. Сам футболіст не називає конкретних власних побажань, але ж говорить, що було б цікаво пограти в одному із топ чотирьох чемпіонатів. А буде це Бундесліга, Серія А, Ла Ліга чи А П Л, не так же й важливо. В свою чергу Даріо Срна назвав причину, чому провалилися їх перемовини по одному з головних талантів збірної Хорватії. Я розмовляв з Мартіном Батуріною та його батьками. Ясно представив їм наш проект та бачення. Втім, переважило те, що вони не хотіли стикатися з невизначеністю, яку несе війна в Україні. Мартін – це дійсно винятковий талант і справжня перлина, тому ми були готові заплатити за нього Хайдуку великі гроші, зізнався в інтерв'ю Срна. Саме цього півзахисника вважають майбутнім спадкоємцем Луки Модріча. І точно немає сумнівів, що він би міг замінити Георгія Судакова. Трансфермаркт вже його оцінює вісімнадцять мільйонів євро.